Вітаю всіх, хто нас дивиться. Ви на каналі Просто і доступно. Із попередніх наших відео ви знаєте, що ми посіяли три теплиці редискою. Посіяли, поляли і накрили агроволокном. Я знаходжуся, знаходжуся в першій теплиці, у цій теплиці, де ми спочатку, де ми вперше посадили редиску. Тут раніше був перець. Перець ми підкормлювали. І ось те, що залишилося, цього достатньо для редиски на даний час. Сьогодні субота, вихідний день, ось такий трошки морозяний і сонячний. І ми вирішили поляти редиску, так як тут було дуже сухо. Поливали, поливаємо не тільки тут, а й в інших теплицях зараз чоловік поливає. Агроволокно ми зняли, підвісили, он як ви бачите, бо потім, можливо, прийдеться накривати. З одної сторони і ось і з іншої. Підв'язали так, щоб потім легко можна було розв'язати і розстелити, якщо прийдеться. Поливали ми редискою холодною із скважини водою, із шланги, вручну. Без всяких насадок, так пальцем нажимали, щоб воно розтікалося по всій площі, і так поливали. Редиска майже вся зійшла. Ось так ближче, щоб ви побачили, яка вона. Сіяли ми шаблоном, який зробили самі. Про це все було відео. Ось ще хочу показати редисочку. Ось така. Підживлювати ми будемо уже пізніше, коли будуть уже справжні листочки, чотири справжніх листочка. Потім ми будемо підживлювати плантафоном двадцять двадцять двадцять.
А потім пізніше гуматами. Все будемо показувати і розказувати. Якщо далі буде плюсова температура, то ми не будемо накривати агроволокном. Закриємо наглухо теплицю і поки все на цьому. Ну, ось так, коротко і все. На цьому буду закінчувати своє коротке відео. Не буду вас затримувати. До побачення.